Щорічно в 3-4 травня Україна разом з усім світом одягає вишиванки. Цього дня Прилуки також вбирають традиційний святковий одяг. Без уваги у цей день не залишаються навіть пам'ятники видатним прилучанам. І кожен містянин воліє вдягнути своє, українське, найкраще. Щодо мого вбрання, цей стрій зберігається в родині мого чоловіка майже століття. І сьогодні я можу вдягнути сорочку, в якій виходили заміж декілька поколінь. На вишиванці зображений східний орнамент. Такі квіти вишивали здебільшого на Луганщині. Всі елементи оригінальні. Збереглися навіть ґудзики. Таке стародавнє вбрання ще раз доводить: наша українська культура ідентична, єдина у всьому світі. В історичній частині міста розгортається розмаїття святкових локацій. Вже традиційно Прилуцька центральна бібліотека хусткує прилучан в різних техніках. 16 травня пропонували зав'язати намітку. Телеканал «Прилуки» дізнавався деталі з перших вуст майстрині Ніни Горбань.
У нас на Поліссі маємо десь до 150 видів методів хусткування, ну не хусткування, зав'язування наміткою. Хустка народилася набагато пізніше, тому що це ремесло, це мануфактура, це там, де виробляється штучно орнамент, узор. А намітка – це перший головний убір, який могли зробити жінки самі собі, тому що вони ткали полотно, або це був льон, або це були коноплі. І завжди для себе, яка б бідність не була в сім'ї, але жінка для себе завжди залишала окрайку полотна, яка повинна бути шириною десь близько 45-50 см, а довжиною від 3 метрів, від 3 до 7, хто скільки собі міг дозволити. У нас сьогодні крайка 4,5 метри. Звичайно, ми її зробили самотужки, як змогли, але це те перше. Як все починалось? Саме перше я поклала під низ кибалку. Кибалка – це такий невеликий круг, який часто робили із підручного матеріалу, який був вдома, і під цю кибалку зав'язували все волосся, щоб воно не заважало, тому що жінкам ніколи було кожен день робити собі зачіску. Потім покривали очіпком, тому що як і хустка, так і намітка, вони могли маратися. І тому для того, щоб можна було зберегти намітку, одягали очіпок. Очіпок – це буденний. Очіпки робили святкові, або тоді казали празничні, із парчі, із велюру, із дорогих тканин. Підкладали туди, інколи навіть сіно обмотували.
Ми ж одягли, так би мовити, робочий очіпок. Він призначений для збереження чистоти намітки.
Третя часть десь залишається намітки з одного краю. Таня.
Тут розправляємо і прикриваємо лоб. Для чого використовували намітку? От у нас у північних регіонах її використовували не стільки для краси, як для тепла. Це північ Київщини, Житомирщини і Чернігівщини. Були святкові намітки, які були більш тонші, їх ще називали серпанком. Серпанок – це, зокрема, тканина тільки з льону. Вона легка й тоненька, інколи прозора. От вона повинна бути до 7 метрів, тому що вона легко лягає, от, і багато йде цієї тканини. Це святкова намітка. Буденна могла йти просто навіть із сірого полотна, невибіленого, яку одягали, щоб прикрити вуші, прикрити шию, прикрити лоб. І саме намітка дуже гарно гармонувала із сорочкою.
Ще декілька вправних рухів, і намітка красується на голові. Далі досліджуємо, що пропонують культурні діячі Прилук. Одразу три локації розгорнув Прилуцький краєзнавчий музей.
На Алеї Забашти ми пропонуємо перегляд наш фотопроєкт «Берегині роду», який ми започаткували ще з 17-го року. Це матері, дружини, доньки загиблих наших героїв. Вони одягнуті в український стрій автентичний. Цей проєкт поповнюється і, на жаль, ми його будемо ще дофотографовувати. 19 персонажів представлено сьогодні на Алеї Забашти. На музейному майданчику ми пропонуємо до перегляду нашим містянам виставку «Біле по білому». Ми виставили наші фондовські сорочки, вишиті сорочки з білим по білому. У нашому зібранні велика кількість сорочок, і вирішили сьогодні, власне, зупинитися от біле на білому з їхніми мережками, вирізуваннями, різними стовпчиками. Деякі руденькі, деякі пошкоджені, але вони справжні, вони мають ту енергетику, якою сповнюєшся. Ну і в виставковій залі ми сьогодні пропонуємо переглянути персональну виставку автентичних ляльок-мотанок Лесі Терещенко з міста Ніжина. Ось тому всі бажаючі можуть сьогодні переглянути і ляльки-мотанки, і сорочки біле по білому, і переглянути наш неймовірний фотопроєкт, який сповнений любові, героїзму і трагедії.
В арсеналі Тетяни Зоць, директора краєзнавчого музею, декілька вишиванок. Сьогодні вона прикрасила себе різнобарвною. Говорить, в ній ховається символізм.
Загалом є, власне, моя вишита білі лилеї, як ніжність, світло, ось це, скажімо, таке божество, білий колір. Є в мене сорочка, подарована нашою майстринею Катериною Каращук покійною, біле по білому з мережками. Теж її дуже обожнюю, вона дуже легка в літню пору особливо.
Є сорочка чорне з білим. І, власне, ось сьогоднішня кольорова. Хотілося б додати більше все-таки кольору в сьогодення наше. І, як ви помітили, дубове листя – це те, що жінки нині мають підтримувати своїх чоловіків. І я, як керівник, знову ж таки, маю бути сильна, як мати, як дружина, як керівник. Тобто ось сильна жінка, образ сильної жінки якраз у нас сьогодні відповідає тому листячку, з яким я прийшла на сьогоднішнє свято.
На алеї Любові Забашти пропонують і вишити перемогу. Це своєрідна арт-терапія від Прилуцької школи мистецтв. Охочі розмальовують різнобарвні орнаменти.
Намагаюся зрозуміти, яку символіку він ніс тоді, коли наші предки його задумували. Ну і просто вгадати, що це за тваринка була, бо це, очевидно, щось таке з крилами. От. Ну, в принципі, вишиваємо перемогу. Не знаю, наскільки це ефективно буде, але хоча б сила думки допоможе.
В день вишиванки навіть холодний метал, що призначений вбивати, перетворюють на справжній витвір мистецтва. Гільзу передали військові з Запорізького напрямку волонтерам міського будинку культури.
Я отримала пропозицію і вирішила намалювати квіти. Так хочеться, щоб якнайшвидше закінчилася ця страшна війна. І хочеться, щоб наша Україна процвітала, щоб вона розквітла, щоб наповнилася світлом, сонцем, добром. І саме це і хочеться передати якраз на цьому жорсткому металі, який несе смерть. І хочеться, щоб у нас було життя, щоб воно буяло і квітло.
Загалом за участі відділу культури та туризму міської ради розгорнуто більше 5 різноманітних локацій. Кожна з них уособлює нашу культуру – минуле, сьогодення та майбутнє.
Надзвичайно важливо долучатися до відзначення Міжнародного дня вишиванки. І, звичайно, як би не було складно в сьогоденних умовах воєнного стану проводити масові заходи, ми долучилися, організували заходи, звичайно, не широкого масштабу, а більш такі локальні, але все ж, оскільки це дуже цінно і важливо для прилучан, тому працюємо. Вишиванка – це, по-перше, краса для української жінки, це наші традиції, це наша культура. Дуже хочеться, звичайно, красиву, довгу, вишиту, щоб було багато яскравої вишивки. І таке плаття, як мені саме хотілося, я собі й замовила.
Навколо збираються перехожі. Хтось стає активним учасником дійства, дехто споглядає виставку і йде далі. Діляться історіями власних вишиванок. До прикладу, прилучанка Олена цього дня одягнула сорочку, яку успадкував її чоловік.
Історію цієї речі, ну, чоловік у мене, його предки іммігрували сюди, здається, з Прибалтики. Але отак от вони асимілювалися, дуже їм подобається ця культура. І від них залишилися такі, якби на згадку речі деякі.
Тож зараз ми цю спадщину плекаємо, намагаємося її зберегти і іноді вигулювати обережно. Сьогодні вранці ми довго думали, хто з нас вдягне її на роботу, і вирішили, що моя робота важливіша. Це така річ з історією. На жаль, через пожежу від нашої історії небагато залишилося, тому, звісно, дуже приємно і дуже вона така особлива. Вона вишита була вручну, всі ці речі, тому мені сьогодні дуже приємно в ній бути.
У вишиванки вбираються родинами. Сім'я Саполович не виняток.
Це вже другий рік я вдягаю вишиванку, точніше, навіть третій. А малий трошки підріс, і йому вже прикупили маленьку. Всі вишиванки означають наш, як сказати, ідентичність українську, наш рідний код нашої нації. І, як сказати, стараємося кожного року це показувати і не забувати.
Чиясь навіть придбана вишиванка вже має цікаву історію.
Мені дуже давно хотілося мати вишиванку. На жаль, ті, які були у нас вдома, вони не збереглися з переїздами там і з усім. І, скажімо так, родинної у нас немає, але дуже-дуже хотілося. Я пробувала сама вишивати, але, на жаль, не вийшло поки що, але все одно ще якби в мріях. Але мені дуже захотілося придбати, я довго шукала саме ту, от, яка ляже мені до душі. Бо їх багато, вибір дуже такий великий, і багато і візерунків, і кольорів, але от саме чомусь саме оця. І, як на диво виявилось, чернігівського виробника, не звідкись, не з іншого якогось регіону, але от саме вона чомусь мені лягла до душі, і, як ще виявилось, вона була остання на складі, саме в такому візерунку, і саме, мабуть, трошки вона мене знайшла.
Прилучанину Ігору вишиванку подарували. Говорить, одягнув, щоби довести – наша Україна вистоїть.
Я бажаю всього найлучшого в Україні, щоб мирне небо над головою було і сонце нам над хлібом було. Щоб українці радувалися землею і нашою Україною.
Яскраво червону вишиванку вдягла директор школи мистецтв Наталія Ярошенко. Говорить чесно, придбала.
Я сама не вишиваю і вирішила, що треба її мати у себе в гардеробі давно. І з того часу, як її придбала, вдягаю її по таким святам. Це наш код, і надзвичайно важливо всім нам, українцям, показувати свою ідентифікацію з допомогою і вишиванки також, і української пісні.
І української мови. Тому вважаю, що це дуже актуально на сьогодні.
Андрій Вертегел, координатор проєкту «Незламна Україна», також вдягнув вишиванку. Каже, саме з Прилук сьогодні стартує цікава ініціатива.
Це код української нації. Ми проводимо якраз фотомарафон тут Прилуки Київ для студентів от України. І якраз приємно, що починаємо його з міста Прилуки, а потім вже вирушаємо до Києва, до столиці України. Запрошуємо студентів України взяти участь в ньому. От, і це будуть і ваші <clears throat> особисті думки про роль вишиванки в вашому житті і значення вишиванки для самоідентифікації українського народу.
Маленькій Марійці вишиванка перейшла у спадок від старшої сестри. Сорочку обирала мама.
Подобається мені вишиванка, а сьогодні я її вдягнула тому, що сьогодні день вишиванки.
Прилучанка Ірина, хоча сама і не в сорочці, та все ж тематично одягла свого синочка Мирона. Вишиванку вона виготовляла власноруч.
Я вишивала, по-перше, своєму старшому сину, йому вже зараз 14, а тоді, коли він був малесенький, я йому вишивала цю вишиваночку. Дуже хотілося, щоб у дитини була власноруч вишита мамою, з любов'ю.
А ми йдемо далі. Наступна зупинка – виставка вишиванок. Вони незвичні, виготовлені в техніці білим по білому. Представлено 25 сорочок. Їх вік налічує більше 100 років. Вишивка білим по білому є символом чистоти, духовності та благородства. Незважаючи на те, що використовується лише один колір, вишиванки виглядають дуже декоративно завдяки складним орнаментам і витонченим деталям. Часто використовуються геометричні фігури, рослинні орнаменти та символічні знаки. Цей вид вишивки має глибоке коріння в українській культурі. Він був поширений на Полтавщині, Чернігівщині та Київщині.
Найкрасивіша для мене вишиванка ось в такому стилі, тобто не сніжно-біла, а така більш коричнева, можна сказати, більш давньої тканини. Вишиванка насамперед це код української нації. Для кожної з нас, для кожної дівчини, для кожного українця вишиванка це є таким символом їхньої нації, їхньої самоідентифікації, їхньої любові до своєї країни.
Марія відвідує виставку під відкритим небом також у вишиванці. Сорочку дівчині подарувала мама.
Звісно, оберіг, тому що мама її обирала, мама для мене її якби підбирала, щоб я була гарно виглядала.
У виставковій залі краєзнавчого музею презентували колекцію ляльок-мотанок. Представлено 16 екземплярів. Їх виготовила ніжинка Леся Терещенко. На відкриття завітала молодь. Їх познайомили з особистістю рукодільниці. Майстриня з дитинства була активною та творчою. Спочатку вишивала картини хрестиком. Сьогодні створює оригінальні ляльки-мотанки. Анжеліці сподобалася найбільше з колекції.
В неї дуже багато цікавих деталей, і вона Дуже гарна. Я створювала тільки як домашнє завдання з трудового навчання в школі, а так ніколи.
На виставку у святковій вишиванці завітав і відомий прилучанин – скульптор Семен Кантур. Його сорочку вишила знана прилуцька майстриня.
Коли я працював над Мономахом, пам'ятником Мономаху, підійшла якраз Катерина, покійна, царство небесне їй, Кращук. От. Я говорю, от ти мені якраз і потрібна. От. Я говорю, діло к концу йде в мене там. Я говорю, я хотів би, щоб вишила ти сорочку. Ну, ми посміялись так, а потім я говорю, ні, так я ж серйозно. І все, і вона ото мені на відкриття пам'ятника принесла, вручила.
З цього часу Семен Тихонович чи не щорічно вдягає урочисту сорочку. Ось так, ніби червона нитка на вишиванці, це свято об'єднує всіх українців, дозволяє згадати минуле і тих, хто з особливим теплом дарував натільний оберіг. Вдягайте і ви українську сорочку у свято і в буддень. Любіть нашу культуру. Тільки тоді свої вишиванки ми зможемо вдягнути у день перемоги.